Сьогодні привезли Зою і Матвія. А сьогодні у нас таке 16 липня 2017 року. І от вже ми тут батьки уїхали 3 години, 3 години дня. А ми залишились воювати. Молодець. Андрій! Андрей! Есть! Есть! Правильно, правильно, свои ворота, да. Пап. Андрей, давай! Вот. Пас! Я, не, я, с не, с не, я, ,ди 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 сюда я, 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 иди, иди я, Та що ти ругаєшся? Так ніхто не грає. Чо ругається тата?